Вітаю! З вами Тетяна Редько, і сьогодні ми поговоримо про неочевидні ознаки депресії, які варто знати. Депресія часто маскується за різними симптомами, які не завжди легко розпізнати. Ось декілька неочевидних ознак, які можуть свідчити про наявність цього розладу. Постійна втома, відчуття виснаження навіть після повноцінного сну може бути сигналом депресії. Зниження концентрації, важко зосередитися, приймати рішення або запам'ятовувати якусь інформацію. Зміни в апетиті. Втрата або збільшення апетиту без видимих причин – це також ознак депресії. Дратівливість, підвищена чутливість і дратівливість навіть через дрібниці. Відсутність інтересу, втрата інтересу до хобі та занять, які раніше приносили задоволення. Соматичні симптоми, частий головний біль, болі в спині або інших частинах тіла без фізичних причин. Пам'ятайте, що депресія – це не просто поганий настрій. Важливо вчасно звернутися до фахівця для отримання допомоги. Якщо ви або ваші близькі помітили ці симптоми, не зволікайте. Психічне здоров'я важливе.